Привіт-привіт, дітлахи! Пропоную вам послухати оповідання, яке написав для вас Василь Сухомлинський «Фіалка і бджілка». Подружили бджілка і фіалка. Фіалка в полі дивилася на світ своїм радісним фіолетовим оком, а бджілка жила у вулику. Багато разів на день прилітала бджілка до фіалки, брала пилок і нектар. Раділа фіалка своїй подрузі. Так ось прилетіла бджілка, дивиться, а фіалка закрила свою квітку, схилила журливу голову. Чому це ти, фіалко, зажурилася? Чому квітку свою закрила? Питає бджілка. Ой, лети, бджілко, додому, бо негода наближається, буде великий дощ. Прилетіла бджілка додому і справді пішов дощ. Ну що, дітки, вам сподобалось оповідання? Ну й добре. Скажіть, будь ласка, де жила бджілка? У вулику чи на дереві? Так, у вулику. А що ж збирала бджілка у фіалки? Нектар чи яблука? Так, нектар, молодці. А про яку негоду попередила фіалка бджілку? Про дощ чи про сніг? Хто уважно слухав? Так, про дощ. Молодці, я вам дякую та говорю до зустрічі.